Вітаю вас в себе вдома.
А що це таке?
Ми з дітьми живемо в гуртожитку для переселенців вже майже три роки. Коли ми приїхали сюди, у мене був такий самий шок, можливо, навіть більший, куди я попала. Я дуже плакала. Я не могла змиритися, що в таких умовах я буду жити. Спільна ванна, спільний туалет. Цим користується, мабуть, десь чоловік п'ятдесят-шістдесят.
Ого! Там дохреніще людей. Я просто очманіла, чесно. Типу, як так люди можуть жити? А ось це що за кімната?
Це мій маленький балкон. Тут я картошечку чистю, тісто треба замісити, а варити доводиться там. Є загальна кухня.
Я би ніколи не хотіла так жити.
Кімната, в якій ми всі в чотирьох живемо. двадцять квадратів, напевно.
двадцять квадратів на четверих.
Так, так.
А чому ти за три роки не зняла квартиру?
Тому що дуже довгий період, сподівалася на початку, що чуть-чуть, і я поїду додому. Пройшло півроку, пройшов рік, і вже наче як трохи і звикли до людей тут. Ну і лишні кошти витрачати не було сенсу.
А це безкоштовно?
Безкоштовно. На даний час я не можу собі дозволити витрачати п'ятнадцять тисяч на зйом будинку. Я боюся, що я зараз винайму будинок і щось не так піде з роботою. І все, і куди потім?
Схоже, Наталя вважає теперішнє життя тимчасовою зупинкою. Та проблема в тому, що такий стан затягує. Людина звикає до тимчасового, як до постійного, а з часом з'являється страх змін. Якщо зробити крок, то все зруйнується, тож краще погано, але звично. Батьків, які живуть у цьому стані, діти часто виростають з установками «зараз потерплю, потім поживу для себе». Не треба багато хотіти. Життя – це виживання. Я б радив Наталі звернутися до психотерапії, щоб знайти шляхи виходу з цього стану.
Яка ти хазяйка?
Звичайно. Прибираю, ну, по мірі можливості.
Там було брудно, неохайно. Хазяйка, як для мене, Наташа, ну ніяка.
Готую те, що просять діти. І діти в мене їдять дуже різні харчі. Вони навіть макарони їдять різні. Тобто, якщо вони захотіли макарони, це буде три види макаронів. Вони не їдять вчорашнє, вони в мене не їдять розігріте. Я можу приїхати з роботи о десятій вечора, і мені дитина скаже, я хочу запечене м'ясо, то я піду його і запечу.
Дивись, в тебе діти різного полу. Як? Передягаються там.
Вийдуть хлопці, якщо, якщо треба дівчинці передягнутися, але взагалом вона це робить в ванні.
Боже, так вже цікаво подивитися твою кімнату.
То, будь ласка, ходімо, я покажу.
Далі було ще гірше.
І я закатувала очі.
Добрий день.
Добрий день.
Я Олексій, старший син, мені двадцять три.
Мене звати Толік, мені десять років, я самий молодший в сім'ї.
Старший такий мужчина, дуже гарний, симпатичний хлопець. Ну і молодший, такий пухкенький, такий дуже класний, такий булочка. Хотіла його за ці щічки так аж потрогати.
Ви трошки шоковані.
Трошки це м'яко сказано.
Мішок в шоці.
Дівчата, не дивлячись на те, що це шелтер для переселенців, ми створили з дітьми ну, максимально такий затишок. Діти собі зробили кожен уголочок свій. У кожної дитини є свій простір, свій гаджет, свій стіл, своє ліжко. Ну, поки нам комфортно.
Це все говорить про таку невідповідальність Наташі та відкладене життя на потім, що може колись ми краще заживемо. А діти ж то живуть тут і зараз, і вони хочуть мати умов тут і зараз.
Я сплю на полу,
Чому?
А чому ти на полу спиш двоповерхове ліжко?
Там два місця.
тому що там лежать всі мої костюми. Ну, я кладу собі матрас, я ж не зовсім на голому полу сплю.
Чому костюми сплять на ліжку, а ти на полу? Ну блін, ну ти взагалі маєш до себе хоч трошки любові та поваги.